Сирійський диктатор Башар Асад прибув до російської столиці і таким чином приєднався до колишнього президента України Віктора Януковича та інших політичних і військових злочинців, які протягом десятиріч отримували у Росії притулок після того, як їхні народи показували їм на двері. У долі Башара Асада немає таким чином нічого такого, щоб дозволяло говорити про неї як про феномен. Вона ще раз нагадує, і про це сьогодні сказали у Міністерстві закордонних справ України, що будь-який диктатор, який сподівається на допомогу Москви, рано чи пізно має зіткнутися із ситуацією кремлівської зради, просто тому, що Москва здатна переключитися на якісь інші пріоритети у своїй агресії, і доля тих режимів, на які вона могла робити ставку ще кілька років перед своєю черговою агресією, її просто перестає цікавити.